В общем, доброго дня всім. Купив перший автомобіль свій після відкриття фірми в Німеччині. Автомобіль Opel Astra, дизель один і п'ять, побитий градом з аукціона Copart. Автомобіль двадцятого року, пробіг вісімдесят дві тисячі. Кроме града ніяких пошкоджень на ній немає. Не критикуйте сильно, це перше відео, перший автомобіль. Автомобіль був на фірмі, бо здерті наклейки. Салон чистенький. На титанах. Град, видно, дуже побитий, але це все робиться. Автомобіль буде відправлений на цій неділі в Україну для подальшого продажу. Придбав я цей автомобіль на аукціоні, як я вже говорив, Copart за п'ять тисяч євро. Помилок автомобіль ніяких немає. Долив тільки AdBlue та все працює. Copart взяв теж п'ятсот євро за свої послуги, а також вона була, на неї наложився штоєр тисячу євро. Це я буду пробувати перший раз повернути, коли вже вона виїде в Україну.